Водій, розумієте?
Не перший раз вже таке, розумієте?
Добре.
І потім людина все одно.
Т нуль один, підійдіть сюди, пан інспектор.
Що?
Жетон, номер жетона нуль один три чотири. Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Пане водій, будь ласка, відкрийте мені.
Лейтенант.
Пане водій, відкрийте мені, будь ласка, машину.
Я не буду відкривати машину.
Поклич, хай підійде, покаже посвідчення.
Відмовляється?
Посвідчення пред'явіть.
Я приділю, відкрийте мені, будь ласка, машину.
Лейтенант, на першу вимогу.
Зараз хай.
Ми вам не давали дозволу знімати нас.
Та саме, як ви мені давали.
Ми можемо їхати? Можемо їхати, так? Підійдіть сюди, будь ласка, посвідчення покажіть.
Пане водій, щасливої дороги.
Володь, поклич його.
Та нехай йде.
Поклич, Володя.
Та воно тобі треба ми...
Лейтенант, пок... підійдіть сюди. Та він зняв номера на фотоапарат, мені треба знати.
Для чого він зняв нам?
А от тепер треба спитати, для чого він зняв.
Що стало? Що стало?
Придивіть, будь ласка, посвідчення службове.
Ви водій?
Будь ласка, придивіть, будь ласка, службове посвідчення.
Ви водій? Ви водій? Ви водій?
Водій вас вимагав придивити посвідчення, ви відмовили.
Ні, водій від мене не вимагав нічого. Розумієте? Прийде водій, я йому пред'явлю. Все?
Що він прийде, підійдіть, ви від нього втікли.
Все, водій підійде, я не втік.
Ви від нього втікли, він просив, в мене є записано.
Я документи перевірю, щасливої дороги.
У мене є записано.
Все.
Для чого ви зняли номер на свій фотоапарат?
Хто ж знімав? Сказав, що я знімав?
Я бачу, ви сфотографували номерний знак автомобіля.
Нічого я не знімав. Щасливої дороги.
Посвідчення, будь ласка, і ми їдемо.
Щасливої дороги. Все?
Посвідчення ваше. Посвідчення, будь ласка.
Щасливої дороги. Щасливої дороги.
Лейтенант, ви не грайте клоуна.
Що я вам сказав?
Шановний, як ви що, що ви тут
Ви водій?
Покажіть, будь ласка,
вимагаєте?
Ви водій?
посвідчення. З вами ми взагалі бесіду не ведемо, так що не от.
Все. Є мій документи, зобов'язаний.
Лейтенант, будь ласка, посвідчення.
Що? Я вам не зобов'язаний показати.
Службове посвідчення.
Розумієте, ні?
нуль один три чотири.
Що, зазняли?
Будь ласка, ваше службове посвідчення.
Зазняли?
Водій просив, водій просив службове посвідчення.
Ви водій? Водій не просив.
Просив.
Не просив. Я йому показав, він документи пред'явив.
Водій просив. Сержант, з вами хтось бесіду веде?
Що? Що?
Ви до мене звертаєтесь? Ви до мене звертаєтесь?
Я вам пояснив, пане пасажир.
Ви ще замолодий до мене звертаєтесь.
Пане пасажир, я пояснив, хочете орієнтування
А, то я за...
Лейтенант, ваше
подивитися?
Шановний,
посвідчення, будь ласка.
Хочете подивитися? Ви водій?
Шановний, вас знаєте де дома, я не шановний.
Ви водій?
Посвідчення, будь ласка.
Ви водій?
взагалі не, не в адекватному
Ви водій?
Ви що,
стані, мені здається.
Так.
попугай чи що
Шановний.
Ви водій?
повторяєте одно і те саме? Посвідчення, будь ласка.
Ви водій?
Шановний.
Посвідчення.
Що, що ви ходите, кричите?
Я вам покажу своє службове посвідчення, покажу ваше орієнтування.
Володя, по, по, попроси посвідчення.
Прошу зі мною не буду.
А чого у вас біля себе немає посвідчення?
Він по, по, попроси посвідчення.
А посвідчення є.
Ну, покажіть.
Покажіть.
Показати вам своє службове посвідчення?
А як?
З'їзд дороги.
Ви водій?
Ну, звичайно, я ж.
Все, питань немає, я вам покажу. Ви, будь ласка, відійдіть.
Я ж вам ще я, я в машині вам показав, придіть.
Ну, я вам хочете орієнтування подивитися?
Ви, ви втікли.
Я зараз орієнтування.
Орієнтування нам не треба, нам посвідчення.
Ні, я вам покажу орієнтування, що викрали. Бачите? Похоже?
Читай вголос.
Працівник міліції похоже.
Головатюк В'ячеслав Петрович.
Прочитали?
До якого дійсно?
Все. Прошу зі мною вже орієнтування покажу, чому я вас зупинив. Я вам пояснив, викрали чотири колеса.
Ходи.
Хочете подивитися орієнтування? І там покажу.
Ми не маємо часу.
Та йдіть сюди, пане водій.
Добре, що- добре, що маєте по перехрестю.
Пане водій,
Ми йдемо по пішохідному переходу. Сержант, а ну покажіть ваше ще службове посвідчення.
З якою
Ви до мене звернулися.
З якою метою? Ви зараз до мене в даний,
Ви до мене звернулися. Я хочу,
пане водій.
ви в даний момент, ви в даний момент до мене звертаєтеся.
я хочу до вас. Коли я підійшов, коли я підійшов, вів розмову з лейтенантом, ви до мене звернулися.
Пояснив, що лейтенант зробив, зробив свої дії.
Пока- Покажіть, будь ласка, службове посвідчення. Сержант.
Так, слухаю вас уважно.
Стаття п'ята. Закон України про міліцію.
Так.
При зверненні до громадянина на першу його вимогу ви зобов'язані пред'явити службове посвідчення. Будь ласка, ваше, ваше службове посвідчення.
Добре, але я перед тим, коли перед тим, якщо як я вам покажу службове посвідчення, будь ласка, скажіть мені, хто ви є, чи водій, чи далі.
нуль два сорок один. Я громадянин України.
Громадянин України.
Що далі вас цікавить?
Всі ми громадянин України. Хто ви, хто ви є?
Що ще далі вас цікавить?
Хто ви є?
Я є громадянин України.
Далі. В даний момент, хто ви є?
Що далі?
Пішохід,
Я в даний момент громадянин України.
водій, пасажир, велика різниця.
Яка різниця? При зверненні до громадянина України на першу його вимогу.
Ви взагалі в стані алкогольного сп'яніння починаєте мені дихати своїм пригаром в лице і починаєте мені показувати
Так? Ви так? Ви відповідаєте свої слова. Ви відповідаєте свої слова.
Не відповідає в даний момент обстановці, яка зараз склалася, ваша поведінка.
Сержант, на першу вимогу громадянина України.
Взагалі неадекватно. Я вам ще раз повторюю, це ж ви себе неадекватно взагалі поводите зараз, в даному відношенні до мене.
Ви чуєте? Ви мене чуєте? Шапочку підніміть трошки, бо ви, певно, мене не чуєте.
Ні, ви мені взагалі починаєте хамити, шановні.
На першу вимогу громадянина України.
Я вам ще раз повторюю. Я вам ще раз повторюю, будь ласка, я пред'явлю ваше своє службове посвідчення, мені не тяжко.
Пред'явіть своє службове посвідчення. Пред'являйте. Дуже хочу.
Службове, службове посвідчення я пред'явлю, але, будь ласка.
Я вам забороняю знімати себе.
Так само, як ви мене знаєте, Добре.
Ви при виконанні службового
Будь ласка, камеру в сторону.
працівника міліції забороняється, а чим?
Так. Шановний, шановний
Так.
Чим?
громадянин України, будь ласка, в сторону камеру, тому що своє службове посвідчення я на камеру показувати не збираюся.
Слухаю.
Можете подивитися.
А це секретна якась історія?
Так, звичайно, які можете бачити ви.
Правною метою.
Мовчан Андрій Олегович,
Ось так.
Все, дякую, до побачення.
Все? Нам орієнтування.